Сьогодні я вам розкажу, як вибрати бушні колеса, 5 важливих моментів. У мене практика довгих 7 років, я ставив бушні колеса, знаєте. Так що <laughs> я вам рекомендую, якщо у вас є можливість, то ставте тільки нові колеса. От, ви скажете, а чого ж я тоді так довго, цих 7 років ставив бушні колеса? Діло в тому, що я займаюся запчастинами, і мені бушні колеса приходились на халяву. Знаєте, я брав собі, їх ставив, мені монтували на халяву, і це мені нічого не коштувало. Я вже змучився кожних 6 місяців міняти ці колеса, знаєте, бо поставити колесо, там гуля, там ця, як вона, ця гуля, як вона ще каже, груша от є, чи потім вони тріскають, розсихаються, розсипаються. От. Я вам підскажу, як правильно їх вибирати. Якщо вже рішились на крайняк бушні колеса ставити. Ну, там, в фінансовому плані чи в іншому. Так, рукавички це обов'язково. Як говориться, страховка понад усе. От, бачите, яка мені фірма новенькі тут виписала рукавиці. Так що я тут крутий парень сьогодні. Саме перше, на що ми звертаємо увагу, це є рік випуску колеса. Резина, от вона має 5 років служби, до 5 років. Тобто ви дивитесь, якщо колесо більше 5 років, ви навіть його не розглядаєте. Тобто зразу виставляєте на бік.
Бачите, я вам зараз покажу, де тут знаходиться, де тут вказано дата випуску коліса. Ось. Бачите, тут у нас пише 20.09, тобто 20 неділя і 2009 рік. Тобто ми зараз у 2017-му, це вже цьому колесу 8 років. Тобто воно вже вважається стареньке. Резина вже в нього тверда і пересохла.
Друге, на що ми дивимося, це є марка. Тобто, якщо вже вирішили брати ці бушні колеса, то беріть хоча б марку європейську. Так? Ну, люба там може бути і континенти, і Піреллі, і ці Мішеліни. Головне, щоб це була європейська марка. А чому я кажу європейська? Тому що я вам зараз покажу одне колесо. Подивіться. Це у нас Мішелін, бачите, пише. І це колесо стояло на Хонді, на новій Хонді, тобто вже з цього заводу ставлять колесо, а там пише Made in China, тобто Made in China, Китай. Дивіться, чекайте, зараз я вам покажу, десь тут пише Китай. О, бачите? Made in Китай. Правда, хоча по технології там німецький, Мішеліном, та? Але знаєте, китайці вони все щось придумують і там завжди, то чисто моє мнення, знаєте, завжди щось наколотять. І резина хоч по технології німецькій, але вона все рівно не буде та сама, що випущена іменно в Німеччині, так чи тут в Європі, маю на увазі.
От, так що звертаємо увагу на країну, де вона була випущена. Рекомендую іменно європейську резину. Третє дивимося. Дивимося на бокові тріщини, чи в колесі нема тріщин. Взагалі-то резина до 5 років вона рідко має тріщини. Буває коли, якщо її зняли і вона стояла там 2-3 роки, знаєте, на складі, тоді можуть появитися, вже пересохло, чи там, залежить від температури, де вона зберігалась. От, чи було жарко в складі, чи де, чи на відкритому воздусі, чи цей. Так що, от дивіться, ми начебто бачимо, це колесо хороше, що от, 2009 року воно. Вроді би хороша бокова, бачите, боковинки. Ну якщо ми його нажмемо так, бачите, що робиться, дивіться, тріщини, які є. Мікро. Дивіться, я то зараз вам на світлі. Бачите, я тако навіть зжимаю. Бачите, тріщини, не знаю, чи камера добре передає чи ні. Однією рукою не дуже то добре зжимати. Ну. От, от, от. Як пішли тріщини. Бачите, пішли тріщини тут є. Вони такі мікро невеличкі, але коли ви поставите на колесо і почнете їсти, вам через 500 кілометрів накачаєте добре колесо, знаєте, воно тоді дасться чути, вони тріщини відкриються, і так, що воно вас довго не послужить. У мене такі вже випадки були дуже часто. Беру, вроді би нормально, накачую, їжу, через неділю дивлюся, а то вже взагалі колесо вже таке все потріскане і некрасиво дивиться. І опасно їздити на тих колесах. Четверте, це є лімітадори, на що ми звертаємо увагу. Ну, лімітадори це тут Португалія, в нас вдома, по-моєму, ці називаються, як вони, отбойники, чи як оця штучка. Видите, на колесі, от показує оці штучки. Прокрутимо, далі вони є. Тобто, якщо резина стерта до них, тут практично вже вона стерта, це вважається колесо лисе. Також її в сторонку відкладаємо, навіть не дивимося далі. У нього буде ще нормальний протектор, але вже стерта до цього, або почти до лімітадора, краще не брати. Тому що у вас, коли дощ, на воді вас буде носити. В суху погоду нічого страшного, а от в дощ опасно. І п'яте, на що ми звертаємо увагу, це є на гулі, груші, як там називають. От. Но ви його можете не побачити, якщо резина от не накачана, треба її тільки накачати. От, і тоді ми побачимо, є там гулі чи нема гулі. От бачите, оце накачати і обов'язково зробити балансировку. Знаєте, тільки дивіться, яка тут фішка. Якщо ви берете в людини, купили колесо, і вона вам монтує в фірмі. І якщо там є невеличка гуля, вона вам може навіть не сказати. Знаєте, бо вона хоче продати. Якщо скаже, що гуля, то воно колесо викидається, йде розпаровка, а продають обично по 2, по 4, в парі продають колеса.
Так що ви тоді дивіться добре, ось сюди, на мафін. Якщо людина поставить і почне крутити отут, так, колесом, то навіть видно на око, чи йде воно рівненько, чи ні, чи пригає, чи це. Так що це теж треба звернути увагу. Тому що колесо не накачане, ви навіть не побачите, є гуля там чи ні. Мій сьогоднішній відеоролик закінчується. Думаю, це вам була корисна інформація. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А на закінчення відео вам скажу гарних вам хороших коліс і щоб вони вам довго служили. Ось так. Все, всім пока.